Збираю образи на новорічну ніч по знаках зодіаку. Кажуть, козироги будуть в наступному році найяскравішими зірками. А я й не сперечаюсь, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе.
She's like a star, ooh, baby. She's like a star.
Переходимо далі. Ви чули, що головною причиною глобального потепління стали наші улюблені риби? Принцеси, давайте полегше, бо як можна бути такими гарячими? Та красу не приховати, ваш образ завжди на 11 з 10. Не люблю пліткувати, але планети кажуть, що у наступному році раки нам покажуть. А покажуть вони нам свою неземну красу у найстильнішому образі, який видовжує ніжки і підкреслює силует. І ви, як завжди, прикрашаєте кожен аутфіт. Улюблені терези, ви не підкажете часом, якого дракона потрібно перемогти, щоб домогтися уваги такої принцеси? Для вас завжди у One by One найефектніші образи, від яких не відірвати погляд. І куди ж без наших розкішних близнюків? Я, звісно, перепрошую, у світі мільярди дівчат, але ви особливі. Тому і сукня для вас, яка збере усі погляди. Цілую вас у носик, а усі образи знайшла у One by One. Напишіть, який найкращий. Величезний мінус, який я помітила лише після того, як замовила ці дві зимових пари взуття. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. До цього у мене такого ніколи не було, тому я відразу й не звернула уваги. І, чесно кажучи, я вважаю, що бренди просто зобов'язані попереджати про це усіх клієнтів, особливо коли мова йдеться про українське виробництво. Справа у тому, що я не очікувала, що вони так швидко мені приїдуть, і коли я їх отримала, я зрозуміла лише одне: що не хочу взувати нічого, крім цих двох пар зимових черевиків. Чесно кажучи, я не думала, що вони будуть такі комфортні, наче в хмаринках взута. Обидві пари досить легкі, нога в них не втомлюється, вони м'якесенькі і мені зручніші, ніж уги. Знайшла їх у Bruno Shoes, у них є навіть спреї, шкарпетки і сумки до вашого взуття. Зберігайте. Підбираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку. Почнемо з розкішних терезів. Для вас все найкраще, тому стильний оксамитовий костюм – те, що треба. Він створений для справжніх зірок і ідеальний варіант як для повсякдення, так і для особливих моментів. Переходимо до прекрасних козирогів. Для вас підготувала не менш ефектний аутфіт, бо кому як не вам сяяти у цю ніч. Експериментуйте і будьте найяскравішим діамантом 25-го року. Переходимо до яскравих риб. Ваша грація заслуговує образ, який дуже сподобається зміючці. Тому смарагдові штани з паєтками – те, що потрібно. Для багатогранних близнюків обираю елегантну сукню міді. Але якщо ви все ж таки засумніваєтесь, це не проблема, є така ж, але у довжині міні. Вона чудово підкреслить вашу романтичну сторону і буде ідеальним варіантом у базовому гардеробі. До речі, у Weightless я помітила розкішне пальто з вовни, прикрашене перлинами. Дівчата, це така краса, треба брати. І, звісно, не забула про водоліїв. Для вас, красуні, хоч зірку з неба, а в моєму випадку бордовий оксамитовий костюм. Звісно, усі речі можна придбати окремо, але ж наскільки розкішно вони виглядають разом. І це, між іншим, найтрендовіший відтінок сезону. Все для вас. А усі ці неймовірні образи я приміряла в українського бренду Weightless. Напишіть, який образ найкращий, і забігайте на шопінг, у них дуже стильний асортимент.